Зала 16. Ця зала покликана продемонструвати гармонійне співіснування між людиною і природою, представляючи найцінніші предмети народного мистецтва, об'єкти, що відображають внутрішній світ, духовність народу та різноманітність і красу природи. Виставка починається зі зразка Каса Марі початку 19 століття з міста Каушани. Каса Марі – це гостьова кімната, одне з трьох основних приміщень у житловому будинку молдован, поряд із сенями та спальнею. У цій кімнаті приймають гостей, збираються всією сім'єю, проводять весільні та інші обряди. Це символ достатку в сім'ї. Каса Марі завжди є чистою та ошатно прибраною. В цій же кімнаті сім'я зберігала свої найцінніші речі, найкращі килими, скрині, в які роками складався посаг майбутніх наречених, ошатно вишиті рушники і дорогі ткані. На стінах висіли ікони, а з кінця 19 століття і фотографії. До стелі підвішували пучки сушеного базиліка, лаванди, м'яти та інших пахучих трав, що символізували сімейний добробут та достаток. У представленому зразку Каса Марі головне місце займає молдовський килим з орнаментом у вигляді колосу пшениці. Бачимо тут і посаг нареченої. До його складу входять килими, подушки, тканини, рушники та одяг. На подіумі відтворено сцену з традиційного молдовського весілля, а саме хвилюючий момент від'їзду нареченої додому нареченого. Головними персонажами сцени є наречені, а також свати, батьки молодят, дружки, які виносять і показують придане, дяки, які обмінюються короваями нареченого і нареченої, та музики. У вітрині представлені різноманітні ритуальні предмети, а також фотографії, які зображають весільні звичаї та ритуали. Зверніть увагу на вишивки з каменки, весільну сорочку, вінки нареченої, реквізити дружки. Сцену весілля доповнює картина, що запрошує нас уявити собі молдовське село в Кодрах у ясний і теплий вересневий день, коли чарівність живописної природи наче обіцяє легке та щасливе життя молодому подружжю. На другому подіумі в залі демонструється народний молдовський костюм як варіант румунського народного костюму. Цей костюм був характерний для північних, центральних та південних районів кінця 19-го, початку 20-го століття. Основними матеріалами для виготовлення одягу була вовна через багатство країни в минулому у вівцях, а також коноплі та льон. Основним кольором костюму був білий, що відповідало традиції, яка збереглася ще з часів давніх даків. Основне правило пошиття – прямий крий, без закруглень. Оздоблення стримане і водночас ефектне.
Безперечну цінність має декоративний ансамбль вишивки, що вкриває весь рукав, перед і плечі, складок та орнаментів, який є унікальним і характерним тільки для румунського костюму. Кольорова гама вишивки приглушена, багато коричневого, чорного, синього, фіолетового, а святковості надають яскраві смужки, срібна чи золота нитка. Поруч представлені також болгарські і гагаузькі костюми. На муралі зображена велика хора, на яку зібралося все село. Яскрава краса святкових костюмів і багатство хореографічного та музичного фольклору разом створюють захоплюючу сцену, повну щирої людської радості і щастя. Друга вітрина в залі представляє іншу сцену з Каса Марі. Тут представлений святковий стіл, біля якого збираються гості та родичі на іменини або весілля. Букети квітів на столі символізують родючість і достаток. Обрядовий хліб різних форм свідчить про духовне багатство народу, що у матеріальному вбачає символічне, та про давні й тісні зв'язки місцевого суспільства із землею та природою. В цій же сцені можна помітити і ритуальні предмети, пов'язані з обрядом похорону. Звичаї, пов'язані зі смертю людини, традиційно є найбільш консервативними у суспільствах, тому більшість з них збереглася і поважається до сьогодні. Над вітринами виставлені молдовські килими, які, як і народний одяг, є цінним свідченням історії та культури народу. Найдавніші килими, що дійшли до нас, датуються XVIII століттям. Відмінною рисою молдовського килиму є гармонійне поєднання пастельних кольорів. Кольори обиралися згідно старовинних етнічних традицій, які виникли у давні часи через особливості доступних тоді натуральних барвників. Широка різноманітна вибірка предметів народного мистецтва, виставлених у залах музею, дозволяє зробити короткий аналіз їхніх орнаментальних аспектів. За тематичним змістом, значенням та повідомленням, яке вони передають, народні орнаменти можуть бути розділені на кілька великих категорій, серед яких ізоморфні користуються особливою популярністю. Орнаменти представляють тіла та небесні явища, такі як сонце та зірки, які ми часто зустрічаємо на килимах, хустинках, а також вирізаними в дереві та камені. Циклічність зміни пори року, обертання сонця представлені мотивом коворотки або млина вітряка. Народні майстри надихалися навколишньою природою, рослинами, тваринами, рельєфом та водою. Так були створені такі давні декоративні елементи, як потік, річка, змія, блукаюча стежка, кістка, ялинка, роздоріжжя, баранячі роги, лоза, дубочок, квітка тощо. А також геометричні елементи, наприклад, ромбик, хрест та зигзаг.
Скісні смуги по рукаву, по-молдовськи риурь або річки, представляють собою ряди вишивки з різноманітними візерунками. Такими ж рядами, окрім рукава, прикрашаються груди та спина сорочки. Серед традиційних рослинних орнаментів особливе місце посідає дерево життя, що символізує родючість, постійне відродження, безсмертя природи, а також зв'язок між землею та небом. Підтримувати цей сакральний зв'язок, згідно традиції, допомагають і птахи, з яких найчастіше зображують зозулю. Вони є носіями енергії життя і відродження, весни і сонця.